Є сни, у яких ти хочеш кричати, але голосу немає. Хочеш рухатись, але тіло не слухається. Наче щось невидиме тримає тебе, стискає, блокує. І ти прокидаєшся з важкістю у грудях, з тремтінням у тілі і відчуттям, що цей сон був надто реальним. Це не просто сон. Це момент, коли підсвідомість показує тобі те, що ти блокуєш у реальному житті. Коли ти не можеш кричати, це символ приглушеного голосу, твоєї правди, яку ти не сказав, емоцій, які ти стримуєш, слів, які ти ковтаєш, щоб не образити, не посваритись, не зруйнувати щось важливе. А коли ти не можеш рухатись, це символ застрягання. Ти стоїш на місці, хоча всередині вже давно назріла потреба змін. Ти відчуваєш, що щось у твоєму житті тягне тебе назад, але продовжуєш робити вигляд, що все під контролем. Параліч у сні – це не про страх, це про опір. Про твоє внутрішнє «я», яке каже: ти більше не можеш так жити. Стільки стримувати, мовчати, погоджуватися. Це сон-поштовх, сон нагадування, сон, який хоче розбудити тебе, не фізично, а емоційно. І найважливіше, після таких снів життя завжди починає рухатися. Ти або скажеш те, що давно тримаєш у собі, або зрушиш з місця, або перестанеш дозволяти іншим стримувати тебе. Тому цей сон не про безсилля, він про повернення сили.